Я пішов до церкви, церква була православна. В сорок четвертому році вона була православна. Я пішов і так ще за ню трошки вжив. І так я робив до вісімдесят шостого року. Прийшли православні, один, другий, третій, і давай мене туди гнати. Отак я робив, доню.
А священників пам'ятаєте імена?
Пам'ятаю,
Ану скажіть, хто був?
наперед був Куверко, туди був е, Кисілевський.
А імена?
А та й то той вже в п'ятдесят сорок четвертому році прийшов Кисілевський. І Кисілевський був пару років, і його звідси вигнали і засудили. Він, бо, бо то так було. Туди прийшов, а туди приходили так по пару. Прийшов один, то, то побув вон там місяць, два, три, і втік, другий, четвертий, аж туди вже, потім вже по року так були. Когут, то Когут вже пізно прийшов. Один був прийшов до нас, я не знаю, в сорок дев'ятому році, мені здається, такий він був, пішов у того, е, у, як то, Винниця, баран, баран, баран.